В цьому випуску: Давид проти Голіафа. Джейк Пол і Джервонта Девіс офіційно оголосили про свій поєдинок. «Я не буду з ним битися ні за які гроші світу». Різка реакція Тайсона Ф'юрі. Реакція Паркера на прохання Усика про відтермінування бою. Світ не створив такого боксера, який вистоїть проти нього. Шокуючі слова Ворена. Титульний бій в Ер-Ріяді. Оголошено ім'я наступного суперника Усика. Це добра новина, настав час його зупинити. Гучна заява Володимира Кличка. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Відеоблогер, шоумен та боксер важкої ваги Джейк Пол знову наробив галасу у світі боксу. Він офіційно вийде у ринг проти непереможного чемпіона WBA в легкій вазі Джервонти Танка Девіса. Поєдинок, який уже називають цирком для натовпу, відбудеться 14 листопада в США і транслюватиметься наживо на Netflix. Тут варто зазначити, що цей бій буде виставковим. Попередні переговори Джейка Пола з екс-чемпіоном світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа провалилися. Транслятори не домовилися про гроші та права. Але промоутер Джейка не відкидає цей бій в 2026 році. Сам Пол уже почав розгойдувати публіку та сипати образами на адресу Джервонти. Джервонта занадто довго зневажав моє ім'я. Його прізвисько може бути Танк, але я FPV-дрон, який ось-ось вріжеться і виведе з ладу цього крихітного хлопчика. Так, він один із найкращих у світі, але моє кредо будь-хто, будь-де і будь-коли. Навіть якщо весь світ проти мене. Я відчуваю, що настав мій момент. Спершу я вб'ю Давида, а потім я вб'ю Голіафа. А от колишній чемпіон світу Тоні Белью, відомий своєю різкістю, буквально розніс цей поєдинок. Вони пустили його в ринг з чемпіонами і дозволили робити все, що він хоче. У нього й не було наміру виходити проти Ейджея, це було лише прикриття. А тепер він знаходить собі суперника, який у порівнянні з ним просто дитина за габаритами. Це вже не бокс, це шоу божевільного цирку. Не менш скептично відреагував і популярний американський боксер Райан Гарсія, який поставив під сумнів саму можливість цього бою в плані вагових категорій. Я дуже сумніваюся, що це взагалі станеться. Жодних шансів, щоб танк погодився на 88,4 кілограми. Він і так невеликий від природи. Ви справді думаєте, що він роздується майже до 90 кілограм? Це повний абсурд. Ще більш абсурдним цей бій виглядає, якщо глянути на габарити обох бійців. Джейк Пол – справжній крузер із габаритами 185 см зросту і 193 см розмаху рук. Проти нього Танк Девіс зі своїми лякаючими 166 см зросту і 175 см розмаху рук. Різниця у вазі може скласти майже 30 кг, а у зрості майже 20 см.
Це не просто дисбаланс, це ніби поставити важковаговика проти дитини. Усі чудово розуміють, що Пол робить усе можливе, аби залишатися у трендах та хайпі. Спочатку він бив старих зіркових ветеранів і заробляв на їхніх іменах. Тепер виходить проти бійця, який активний, але значно менший за нього. Складається враження, що після останнього поєдинку Танка проти Роуча, в якому він отримав несправедливу нічию, бо повинен був програвати, Джервонта наївся боксом. І замість того, щоб дати реванш, який прописаний в контракті, він сідає у в'язницю за побиття своєї дівчини, тягне час і погоджується на вигідну пропозицію від Пола, щоб спокійно вийти на пенсію. Тим більше, що після такого анонсу WBA всерйоз розглядає можливість позбавити його титулу. Та як не парадоксально, якщо організатори справді змусять їх вийти в ринг у більш-менш однаковій вазі, шанси Пола практично зникають. Танк Девіс зі своїм шаленим досвідом, швидкістю та нокаутуючим ударом може буквально розмазати Джейка, показавши йому різницю між шоу-боксом та справжнім боксом. Колишній чемпіон хевівейту Тайсон Ф'юрі несподівано висловився на тему можливих боїв з Агітом Кабаєлом та Джозефом Паркером. Циганський король відверто та різко поставив крапку у будь-яких розмовах про такі поєдинки, пояснивши свою позицію максимально емоційно. «Вони мої два брати, і я навіть не збираюся робити вигляд, що між нами може бути бій. Це неможливо за жодних обставин. Вони обидва чудові хлопці, справжні професіонали. І я вам чесно скажу, вони обидва майбутні чемпіони світу у важкій вазі. Без найменшого сумніву. Я бажаю їм тільки успіху, тільки найкращого, що може бути у цьому жорсткому спорті. І хоч би які шалені гроші мені не пропонували, я ніколи не битимуся ні з Паркером, ні з Кабаєлом, бо є речі, які дорожчі за гроші. Є речі, які не продаються і не купуються. Є моя дружба з цими людьми саме така. Я справді сумую за боксом. Щодня кожного ранку, коли прокидаюся, у мені щось порожньо. Я відчуваю, як моє тіло вимагає повернутися в ринг, і це бажання росте з кожним днем. Проте зараз моє життя виглядає інакше. Я зараз знімаюся у другому сезоні «Вдома у Ф'юрі» від Netflix. У мене з ними контракт до кінця року. Але хочу, щоб усі знали, наступного року великий циганський король зробить справжній чортів камбек. Я не просто планую повернутися, я хочу знову створювати величезні шоу, дарувати людям видовищні вечори, які запам'ятаються назавжди. І повірте, я все ще можу влаштувати кілька дуже гучних боксерських ночей». Варто нагадати, що стосунки між Ф'юрі та Кабаєлом розпочалися ще в ті часи, коли вони працювали спаринг-партнерами. Тоді планувався бій у 2020 році, але він зірвався в останній момент. А ось зв'язок Ф'юрі з Джозефом Паркером ще міцніший, адже саме новозеландець у 17-му році здолав двоюрідного брата Тайсона Х'юї Ф'юрі, захистивши титул WBO. З того моменту між ними зав'язалася щира дружба, яка переросла у майже сімейні стосунки. Паркер навіть жив у домі Ф'юрі і разом з його родиною святкував Різдво у 2022 році.
Джозеф сам неодноразово підтверджував слова Ф'юрі, наголошуючи, що між ними неможливий бій через дружні відносини. Але якщо підсумувати, то стає очевидним, що Ф'юрі свідомо уникає поєдинків із Кабаєлом та Паркером, бо ці бої йому просто фінансово не цікаві. Усі прекрасно пам'ятають його слова: якщо він і вирішить остаточно повернутися з пенсії, то виключно заради бою з Олександром Усиком. Та й не будемо лукавити, знаючи Тайсона, його апетити і його характер, якщо йому раптом запропонують по-справжньому космічний гонорар, то жадібне пузо не втримається і вийде в ринг із Паркером і з Кабаєлим. Олександр Усик знову опинився у центрі уваги. Його майбутній титульний захист опинився під питанням, адже українець звернувся до Всесвітньої боксерської організації з проханням відкласти бій проти Джозефа Паркера. Хоча переговори між сторонами вже були санкціоновані, Усик заявив, що наразі вимушений зробити паузу через проблеми зі спиною. Джозеф Паркер відреагував на цю ситуацію доволі несподівано. Усик – це справді фантастичний боксер, і ніхто цього не може заперечити. Він заслужив на те, щоб дозволити собі зробити крок назад, взяти паузу, побути зі своєю сім'єю, провести час поруч із найближчими людьми, відпочити та нарешті трохи розслабитися. Олександр упродовж останніх років показував надзвичайну активність, виходив у ринг знову і знову. Він проводив складні бої проти серйозних суперників і завжди доводив, що є одним із найкращих у цьому виді спорту. Усик абсолютний чемпіон світу, і він має повне право звернутися до організації з проханням про відтермінування бою. Це його досягнення, його титули. Він виборов все це чесною працею і кров'ю. Я щиро сподіваюся, що після цієї перерви ми все ж домовимося про наш бій, адже це протистояння чекають вболівальники по всьому світу. Досягнення Олександра є неймовірним, і я кажу це з повагою, бо сам хочу виходити в ринг лише проти найсильніших. Я хочу битися з кращими, і саме тому для мене Усик є головною ціллю. Поки більшість бійців на місці Паркера могли б почати сипати докорами, вимагати пояснення або навіть висміювати ситуацію, новозеландець показав себе справжнім джентльменом боксу. У його словах не було ані натяку на образу чи роздратування, жодного невдоволення рішенням Усика, лише спокійна впевненість, терпіння та щира повага. Паркер довів, він не просто один із претендентів на титул, він єдиний, хто справді заслуговує на бій з Олександром. Заслуговує не тільки тому, що довів свою силу та майстерність у рингу, але й тому, що демонструє високий рівень шляхетності поза ним. Така поведінка лише підтверджує його статус справжнього професіонала, який прагне великих боїв не через скандали чи провокації, а через власну майстерність і гідність. Світ боксу завжди чекає нових імен, нових талантів і нових надій на майбутнє суперважкої ваги. Останнім часом однією з найбільш обговорюваних постатей став молодий британський проспект Мозес Ітаума. Цей юнак уже встиг зарекомендувати себе як надзвичайно перспективний боєць, і кожен його вихід у ринг викликає дискусії серед фанатів і експертів. Свою думку про його майбутнє висловив легендарний промоутер Френк Ворен, людина, яка завжди вміла підняти градус навколо своїх підопічних.
Що далі для Ітауми? Йому треба виходити в ринг, битися і перемагати знову і знову. Це його єдиний шлях, і цей шлях, як я бачу, не має перешкод. Скажу відверто, світ ще не народив такого боксера, який зможе вистояти проти нього на будь-якому етапі поєдинку. Неважливо, йдеться про перший раунд чи про чемпіонські відрізки. Мозес крок за кроком доводить, що він стає все кращим і сильнішим із кожним виходом у ринг. Ви тільки подивіться на його прогрес, це вражає. І я зовсім не виключаю, що в майбутньому ми побачимо його у великому бою проти Джозефа Паркера. Це цілком реально, і такий поєдинок стане справжнім викликом для обох. Вже зараз Ітаума займає високі позиції в рейтингах, і це лише початок його великого шляху. Багато хто у мене запитує, чи зможе він зрівнятися зі швидкістю Олександра Усика, чи, можливо, навіть буде швидший за нього. Я не хочу поспішати з відповідями, але запевняю, ми обов'язково це ще побачимо. Час усе розставить на свої місця, і тоді ніхто вже не матиме сумнівів у величі Мозеса. Френк Ворен вкотре показав, що він справжній майстер свого ремесла, він уміє створювати навколо своїх підопічних ореол непереможності, піднімати їхній рейтинг завдяки влучним словам і обережно підібраним поєдинкам проти суперників рівня мішків. Колись він так само гучно заявляв про Тайсона Ф'юрі, а потім і про Даніеля Дюбуа. Однак реальність виявилася жорсткою. Обидвох безжально зупинив український отаман боксу. Якщо бути відвертими, то в кар'єрі Мозеса Ітауми наразі лише один більш-менш солідний суперник – Діліан Вайт, але й той уже давно перебував на спаді кар'єри. І все ж талант Ітауми не приховаєш, це справді дуже перспективний боксер, на якого чекає довгий, важкий і тернистий шлях. Але поки він лише на початку своєї дороги, а наразі є лише один беззаперечний король хевівейту – це Олександр Усик. Людина, яка вже не раз довела, що в цій вазі йому немає рівних. Директор команди Усика Сергій Лапін в нещодавньому інтерв'ю розповів про їхню спільну молодість і несподівано розкрив інформацію про те, хто стане наступним суперником українця. Ви з Олександром давно знайомі. Скільки вам було, коли ви вперше зустріли його? 12 років. І ви тренувалися з вашим батьком? Так. Можливо, ви могли б поділитися якимись історіями про Усика, коли він був молодим. Можете розповісти щось із тих часів? Так, одна з історій у мене є. Ми починали тренування о 15:00 і закінчували о 22:00. Це велике тренування на цілий день. У нас був ринг і на стіні великий годинник. Кожного дня ми тренувались по 6-7 годин. Це було безумство. Ми хотіли спати і їсти, а потрібно було тренуватись. І одного разу ми вирішили поламати цей годинник. Ми міняли стрілки на ньому на 30-50 хвилин, щоб скоротити час тренування. Це була ваша ідея чи Олександра? Це була спільна ідея. А батько дізнався про це? Батько заходив і казав: хлопці, йдемо додому, вже час. Це зараз таємниця, батько про це і зараз не знає. У цьому залі 5 тренерів, і щоразу тренування починаються о 7-8 ранку. Інші тренери приходять зранку, а стрілки на годиннику завжди змінюються на 30 хвилин або на годину раніше. Вони гадали, він зламався.
Яким він був у 12 років? Він був веселим, як зараз, жартував постійно. Олександр завжди такий самий, він той самий хлопець 20 років тому і зараз. Це не змінюється для суперзірки, він залишився нормальною людиною. Зараз, звісно, більше фотографій, інтерв'ю, підписання рукавичок, але він той самий. Як часто ви спілкуєтесь зараз? Після тренувального табору вже не щодня, ми можемо зідзвонюватися раз на тиждень. WBO каже, що Усик повинен битися з Джозефом Паркером, а ви попросили відтермінування. Скажіть, Олександр продовжить свою кар'єру? Зараз час відпочити після важкого тренувального табору та останніх двох великих боїв. Ф'юрі дуже сильний суперник, а останній бій проти Дюбуа також був великим і складним. Зараз Алекс відпочиває з родиною, відновлюється після травм, готується. Ми обговоримо з командою наступний крок разом. Туркі сказав, що не хоче бою Усика з Паркером в Ріяді. Чи це має для вас значення, чи, можливо, ви розглядаєте інші варіанти? У нас є пояс WBO, є правила, є санкція. Звісно, ми повинні все обговорити з командою, але наступний обов'язковий суперник буде Паркер, чи не так? Хіба цей бій не заслуговує на проведення в Ріяді? Туркі каже про бій з Мозесом Ітаумою. Його останню перемогу всі бачили. Чи розглядали б ви цей варіант, якби була гарна пропозиція? Це не дуже добре для команди Мозеса, він хороший перспективний боєць. Мозесу потрібні ще бої проти топ-суперників. Можливо, Кабаєл, можливо, Паркер. Це був тільки перший його великий суперник, Діліан Вайт. Нехай спробує себе з Фабіо Вордлі. Або, наприклад, Желалов з Узбекистану. Це були б хороші бої. Мозес повинен дорости до цього бою. Всі кричать: "Дайте мені Усика". Всі, хто виграв хоча б один хороший бій, хочуть відразу Усика. Да немає проблем, ти знаєш цього хлопця. Цей хлопець тричі абсолютний чемпіон, він розбере будь-кого. А що щодо історії з Джейком Полом? Це жарт чи серйозно про бій в клітці? Це серйозно, ми обговорювали це з командою Джейка Пола. Це хороший шоу-бій в США, але це не справжній боксерський бій. Бій буде у форматі ММА. І повірте, багато хто купить цю трансляцію заради того, щоб подивитися на Усика в клітці. Коли ми побачимо Олександра в рингу, цього року чи наступного? Не знаю точно, але думаю, це буде наступного року. Відомий український боксер, колишній чемпіон світу Володимир Кличко не міг залишитися осторонь після останніх новин щодо мирних переговорів і врегулювання війни в Україні. Його думка про політичну ситуацію та відповідальність міжнародної спільноти стала ще одним доказом того, що спортсмени справді можуть говорити не лише про спорт, а й про доленосні питання для своєї країни. Дональд Трамп хоче мирної угоди, однак Путін не хоче миру. Він хоче капітуляції України. Йому просто потрібен час, щоб відновити свої сили і знову напасти. Європа бере на себе зараз історичну відповідальність. Це дуже добра новина. Всі розуміють, для того, щоб у Європі був мир, то цей російський імперіалізм треба зупинити. Нам потрібно триматися разом.
Володимир Кличко є еталоном справжнього українського спортсмена, який не мовчить про війну і завжди прямо висловлює всю правду з приводу політики болотного диктатора та нелюдських злочинів орків на нашій землі. Він робить це перед багатомільйонною аудиторією по всьому світу, демонструючи приклад відвертості і громадянської позиції. Хотілося б, щоб усі наші зіркові спортсмени були подібні до Кличка в цих питаннях, бо на сучасній українській спортивній сцені далеко не всі навіть у соціальних мережах чи на публіці поводять себе коректно. Варто згадати того ж Сотне Рогаву, який виходив у Ріяді під російський реп, чи Андрія Новицького, який веде всі свої соцмережі російською мовою. А про Ломаченка взагалі не хочеться нічого говорити. Він не може вголос сказати, хто напав на його країну і хто бомбив його рідне місто. Володимир же показує приклад сміливості, принциповості і громадянської відповідальності, демонструючи, що справжній чемпіон не лише на рингу, а й на захисті своєї країни та правди. Друзі, а на вашу думку, чи вдасться організувати бій Усика з Паркером в Ріяді? Адже за словами Лапіна можна зрозуміти, що саме цей поєдинок буде планувати їхня команда. Але турки не дуже сильно палає бажанням зводити цих бійців. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!